Друзі, це Мокшанські болота. Жаба зелена звичайна йде. На околицях Бахмута. Бачите, ото воно чопає. Чик, чик. О, да, бачите? А маємо змогу за ними спостерігати. От, бачите, воно йде. Чик-чик. А ми його бачимо, бо ми спостерігаємо за ним за допомогою спутника Притули. Притули. Просто прекрасного спутника телекомунікаційного, а може оптичного, а може радарного. Він всепогодний, захмарний, працює на високих, середніх і низьких орбітах. Бачить все, від нього ніщо не заховається. Всі цілі, які виявлені, бачите, там бліндаж, все, фіксується і зараз буде уражено. Ви, українці, великі молодці, просто молодці. Ніщо не заховається від всевидячого ока спутника Притули. Тут і казці конець, а хто слухав, молодець.